Вітаю! З кимось ми давно знайомі, а хтось бачить мене вперше. Нагадаю, а з ким ми знайомимося? Я Олена Михайлівна Трубчаніна, вчитель хімії. Також у своїх роликах я буду представлятися як пані Олена чи Олена Трубчаніна, і маю я власний канал, який так і називається Олена Трубчаніна «Зрозуміти хімію». І більшість відеоуроків ви будете брати саме з цього каналу за посиланням «Зрозуміти хімію». Ось наше гасло. Як ми будемо з вами вчитися, що нам треба з вами з канцелярського приладдя для уроків? Звісно, всі вчаться не тільки за відеоуроками, а ще і за підручниками. І у всіх класах, крім, звісно, профільних класів хіміо-біологічного профіля, ми будемо брати автора Попель Крикля. Посилання на підручник вашого класу я обов'язково розміщу на платформі Teams. Платформі Teams від Microsoft, на якій ми з вами вчимося. Що ж треба ще взяти для того, щоб добре опанувати матеріал з предмету? Дуже просто. Для того, щоб вести конспекти, я пропоную вам завести зошит ось такого формату. Ви бачите, що цей зошит не як звичайний шкільний зошит меншого розміру А5, а розмір цього зошиту А4, як альбом. Цей зошит може бути тонким, товстим. На рік, я думаю, нам з вами вистачить не менше, ніж 40 сторінок. Ну, наприклад, ось такий зошит. Звісно, з хімії рекомендується заводити зошит у клітинку, щоб було зручно фотографувати, писати та гортати сторінки, краще взяти зошит ось так, на спіралі чи пружині. Головна довідкова таблиця в хімії – це періодична система хімічних елементів. Я пропоную вам розмістити періодичну систему на передній сторінці зошита. Також її можна наклеїти на передньому форзаці в зошиті.
Звісно, більшість з вас каже, а де її взяти? Її можна а. Купити в магазині канцелярських товарів, б. Її можна роздрукувати, тільки ж нагадую вам українською з інтернету, в. Її можна взяти зі старого щоденника, вона є майже у кожному щоденнику за ваші попередні класи. Отже, таким чином, помістивши періодичну систему на передню сторінку зошита, ви одразу впізнаєте його з інших предметних зошитів. Розкриваючи зошита, ось таким чином, пришина нам робить це зручнішим, ми будемо писати тут конспект. Раніше вважалося, що писати конспекти без полів неможливо. Я зараз не кажу, що треба обов'язково купляти зошит із полями. Кожен ваш запис буде починатися з теми уроку. Зупинивши будь-який ролик за уроком, ви прочитаєте і запишете його. З правої сторони чи поруч напишете дату в такому форматі: число, день та рік. Наприклад, 10 вересня 2022 року ви запишете як 10.09.22. Отже, спочатку ми з вами попрацювали. Знайшли систему Менделєєва, також фото я її додам у перші уроки, і розмістили на сторінці або на форзаці. Далі, відкриваючи зошит, нам треба його підписати. Ось тут ми підписуємо зошит. Навіщо це потрібно підписати зошит? Оскільки в першому семестрі ми з вами не зустрінемося офлайн. Для того, щоб я опізнавала ваші конспекти. Кожного разу першим прикладеним фото до вашого конспекта буде підпис зошита. Тобто спочатку у вкладених файлах ви поміщаєте підпис зошита, а потім вже будуть слідувати фото ваших конспектів. Отже, друзі, бажаю вам у новому навчальному році натхнення, здоров'я, гарного настрою та підтримки ваших близьких. Разом до успіхів! Успіхів у вивченні природничих і гуманітарних наук, в тому числі і великої науки хімії.